Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас довгоочікуване мною дуже ОХОХО відео з тестами Montale. Хто давніше на моєму каналі, знають, що таке ОХОХО відео. Це є перші затести, перший занюх. Тобто я знаю аромат, я бачу його піраміду, я знаю, який це бренд, я читала деякі відгуки, але я ніколи в житті не нюхала. Я вирішила робити час від часу такі відео, адже це дуже цікаво для мене, тому що оцей перший занюх – це щось таке дуже неповторне, щось таке, що найбільше вражає. Можна потім розношувати аромат, звичайно, можна, ну, тобто це ті емоції, які я отримую від парфумів. І я знаю, що ви, в принципі, любите <laughs> разом зі мною перший раз тестувати, тому відео називається «ОХОХО», тому що це мої реакції час від часу, але сьогодні в нас Montale, і я думаю, що буде ОХОХО і не один раз. Аромати не самі страшні для мене. Тут буде сьогодні 4 аромати, які я довго вибирала і дуже давно хотіла спробувати. Я їх замовила вже місяця два назад. Чому воно для мене таке очікуване? Вони так в мене лежать, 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 і я їх не тестую без вас, тому що я хочу тестувати разом з вами, щоб ви мені ще внизу розказували, можливо, в процесі писали, якщо ви знаєте цей аромат, свої враження. Підпишіться на канал, підпишіться на телеграм, на інстаграм і починаємо. І почну я з не дуже страшного аромату. У нас їх 4, тому я буду тестувати їх прямо на руках. І мені дуже цікаво, чим це пахне. Це має бути якась не дуже важка штука. Вірніше, я сподіваюся, що буде не важка і не душна. Це є Vanilla Extasy. Vanilla Extasy – це є ваніль, дерево, амбра, пудрові солодкі ноти. Я далі не виписувала. І в піраміді в нас абрикос, цвіт абрикоса, ваніль, іланг, жасмин, бензоїн, сандал, смоли, махагоні. Я думаю, що це буде якась така приємна гурманська, можливо, не гурманська ванільна вещь. Має бути для мене солодка, має бути для мене оцією абрикоскою, можливо, трошки схожа кудись в сторону Кіліан, або, вірніше, Кіліана я не ну, я тестувала його, але я його не носила. У мене є ваніль ексклюзив від Мансери. Так. І я думаю, що він от має бути чомусь схожий мені. Зараз ми протестуємо. І так, перший аромат я наношу на руку. Я думаю, що він мені сподобається. Якщо я не помиляюся, Ілля казав, що йому цей аромат подобається. Ох, він не схожий на ваніль ексклюзив. І він мені не дуже подобається поки що. Він дуже бензоїновий. Я чекала від нього набагато більше такої солодкості і гурманської штуки. Що тут є ще? Сандал, смоли, махагоні. Можливо, це той махагоні. Він має припах рожевого дерева, палісандра. Саме, хто пробував коли-небудь нюхати аромат рожевого дерева з ефірних масел, от він мені має такий приклад. А, це іланг мені таке дає, напевно.
Поки що мені не дуже нравиться. Я правильно вибрала? Да, правильно. Vanilla Extasy, да. Де ваніла, я не знаю. Ні, ну ваніль, безперечно, є, але я його уявляла зовсім іншим. Він абсолютно не гурманський. І мені не подобається оцей припах. Можливо, це іланг. А може, ні, ну абрикос? Може, абрикос? Не знаю. Зараз потрошечки вже з'являється більше такої солодшої ванілі і... Я взагалі його не таким чекала. Вот воно! От раді чого мені подобаються ті перші затести, тому що я очікуєш одне, як очікування-реальність. Очікуєш одне, тобто ти уявляєш, чим пахне аромат. А потім ти його нюхаєш, а він зовсім не такий. Ні, зараз вже розходиться. Все, зараз вже пішов ваніль. І зараз мені більше подобається. Я не знаю, може це той цвіт абрикоса. Щось мені тут на старті вибивалось. Зараз мені вже подобається. Це вже ванільний аромат, і ми будемо переходити до наступного. Довго ми сьогодні сидіти не будемо, тому що в мене, як завжди, купа справ. Будемо переходити до наступного, а потім все одно будемо ще нюхати. Зараз вже ванільненько, зараз мені подобається більше. Ну, старт мені подобався не дуже. І з наступним ароматом я теж давно хотіла познайомитися. Це є Montale Pure Gold. Pure Gold – це білоквітковий мускусний цитрусовий пудровий фруктовий аромат. В піраміді тут абрикос мандарин, жасмин неролі, апельсиновий цвіт, мускус, пачулі і ваніль. Чому він мене зацікавив? Його порівнюють на другому місці з ароматом Фрея від Oriflame. Давно знятий, ви вже знаєте, той, який в мене схожий на нього, є Ensis. Але там він більше схожий на нього в базі, і я хочу, ну, порівняти, чи він буде схожий на Фрею від Oriflame чи ні. І плюс на першому місці його порівнюють з теж монталівським ароматом Chypre Fruit, який в нас буде наступний. Тобто я взяла їх порівнюють, і я хочу подивитися, хто з них буде схожий на Oriflame, а хто не буде. Отже, Pure Gold, ти мене, в принципі, зацікавив. Я поняття не маю, що тут має бути. Ну, судячи по всьому, це має бути якась білоквіткова цікава штука. О, цей мені подобається. Він такий трошки... Да, він дійсно має щось трохи з тих, які там, напевно, початок 2000-х був, це Фрея. Звичайно, це не один в один, але він трохи теж зеленим шиприть. Що це? Абрикос мандарин, жасмин неролі. Неролі є, да. Пачулі, ваніль поки що так не чую. Ну, він такий фруктово-солодкий, білоквітковий. Оце мені подобається. Більше, ніж попередній. Він якийсь такий складний, трошки мильненький, можливо, неролі якусь трошки мильність дає, а може ще щось.
І він трохи шиприть олдскульненько. Не знаю, як вам це пояснити. Такий, не то щоб аромат ретро, але в ньому є щось, хоча тут нічого не заявлено, ну крім пачулі. Що це, жасмин, неролі, апельсин, може апельсиновий цвіт. Такий, знаєте, зроблений як в класичних старих ароматах. Але він мені подобається. Він цікавий і він, ну, не арабщина. Ну, ми знаємо, що Montale – це типу Франція, але ми і знаємо, що аромати вони в основному роблять такі східні, якісь удові, ну, не в основному, а більшість з них. Хоча я дивлюся зараз вже багато, я звертаю увагу, боже, ну їх мільйон, відслідкувати їх всіх неможливо, але дивлюсь на піраміду, там вже якісь цитруси, акватичні і все. Чомусь для мене особисто Montale це було щось таке удове, трояндове, оця ванільне, щось таке, і мускусне обов'язково. Цікавий аромат, він мені подобається. Не то, щоб я сказала, вау, що я вже зараз хочу флакон, мені його треба розносити. Досить складний, білоквітковий, але якраз, можливо, неролі, апельсиновий цвіт і пачулі тут на першому місці, не знаю. Ну і да, і мускуса трохи є, але такого чистого нормального мускуса, не якогось такого, не тваринність від нього є. Можливо, мильності трошки дає. Переходимо до Chypre Fruit. Я так бачу, що я поспішаю і буде в нас якесь таке дуже недовге відео сьогодні. Ну нічого, як є, ну що, 4 аромати, 10 не хочеться розпробувати. Може, ще трошки поговоримо про наступні. Отже, Chypre Fruit – це є тропічні ноти, мох, фруктові ноти, земляні ноти, дерево. Це акорди я вам прочитала. А з нот, як таких, тропічні фрукти, мох, бергамот, мускус, жасмин, пачулі і троянда. Мене дуже цікавить, його хвалять в коментарях, пишуть, що він цікавий. Попередній все ще цікавий. Хвалять його в коментарях, але я собі мало уявляю, як можна мох змішати з тропічними фруктами. Тепер, судячи по попередньому, я, можливо, вже <laughs> думаю, що тут має бути щось схоже, бо їх порівнюють. Зараз ми спробуємо, чи вони їх порівнюють, чи ні. ОХОХО. ОХОХО, але я хочу ще підпшикнути, тому що я не дуже доганяю, чим це пахне. О, він странненький. Але мені подобається. Це реально... Він не схожий мені на попередній. Можливо, пізніше в базі він як розійдеться, то буде щось схоже. Це так странно. От що можна уявити, коли тропічні ноти, цитруси, фрукти, тропічні фрукти і мох. І це шипр. Він реально шиприть, але чомусь мені здавалося, що вони будуть всі зовсім інші. Він теж мильний, напевно, мускус таке оце трошки мило дає, а може тропічні фрукти такий не шампунєвий, а саме милом підпахує.
І цей цікавий. Це треба буде обов'язково на собі розносити. Він мене не... Ну, перший вже зовсім в ваніль пішов. От перший мені сподобався поки що найменше з них всіх. Я від нього чекала більше гурманіки і більше солодкості, а він все одно мені якийсь такий трохи пластиковий. А от Pure Gold і Chypre Fruit дуже цікаві. Вони якісь трохи одною стороною кудись в класику відкидають. Не знаю що. От зараз вони вже, напевно, потрошки стають схожі. Хоча там мох, а там якийсь апельсиновий цвіт, не знаю. Можливо, там просто в попередньому мох не заявлений, бо мох я відчуваю. О, зараз він ще більше розходиться і він стає реально шипровим. Правда, не настільки тропічним, як я собі могла уявити. Я чомусь думала, що він буде такий дуже якийсь там манго, оці от там всякі карамболи, <laughs> не знаю, що там ще може бути, маракуї. Ні, це швидше якийсь такий відтінок тропічний, але при тому він з зеленим класичним мохом таким. А мох я люблю. Слухайте, цікаві. Обидва цікаві. В мене є, оскільки тут по 2 мл, я з задоволенням їх на собі розношу, буду бачити, який там шлейф, стійкість і все таке. Але поки що це для мене, ну, трохи шок, тому що чекала я чогось такого, я не знаю, чого чекала, ну чогось <laughs> кардинально іншого. Але мені подобаються обидва. Що там в тому? Тропічний бергамот, мускус, жасмин, пачулі і троянда. Це по відчутних нотах, не стартові, базові. От я найбільше чую мох і тропічне щось. Мох з тропічним відтінком, не конкретний якийсь там тропічний фрукт. Мені подобається. Дуже. Дуже класний. Давайте переходимо до наступного, якого я чекала, напевно, найбільше, бо дивилася я на нього вже майже рік. І наступний аромат мене лякає дико. Це є аромат, коротше, ви знаєте, мене трохи криє зараз на бобах тонка. Я плавно з ванілі перейшла на боби тонка, ну, крім цитрусів, я маю на увазі ще. Шукаю аромати з бобами тонка, тому що виявилося, що я їх дуже люблю і дуже вони мені подобаються, але саме не ті мигдалево-вишневі, а саме оці м'які ванільні такі, вони мені додають тої текстури такої пудрової, смачної, навіть якщо аромат абсолютно не гурманський, він буде для мене смачний, якщо там досить бобів тонка от з ванількою взагалі ідеально. І це є Arabians Tonka від Montale. Я бачила його в блогерів, в польської блогерки, в одних там з улюблених ароматів. Боже, ті шипри шлейфлять, 5. Коротше, шлейф дуже гарний. Мені дуже подобається аура, яка зараз навколо мене розходиться від моїх рук. Отже, Arabians Tonka. В одної з польських блогерок я дивилася один з її улюблених, і вона його розхвалювала, там така конячка на тому. Звичайно, відгуки я читала, відгуки різні, але в основному позитивні. Але, по-перше, це Arabians, по-друге, це тонка. Тобто я хочу тонка, але я не дуже хочу Arabians, який я просто не потягну. Arabians Tonka, це, здається, 23-го року аромат. Якась така відносна новинка. Можу помилятися, але мені здається, що це один з нових ароматів, на відміну від попередніх, які вже там вийшли давним-давно. І по акордах тут солодкі ноти: ванільний, амбровий, удовий, теплий пряний і трояндовий. І в піраміді стартові ноти шафран, бергамот, уд, болгарська троянда, тонка, цукрова тростина, амбра, мускус і дубовий мох. Я дуже не хочу, щоб він був класичним шафрузудом, я хочу, щоб це було щось на тему бобів тонка. Але нехай буде трошки навіть, ну, нехай це буде уд, який я зможу. Якщо він буде, можливо, разом з бобами тонка, можливо, мені сподобається, тому що уд я не дуже люблю і мені... Божечки, а де тепер місце знайти, як я пахну вся тими попередніми, ну ладно. Це все одно перші враження, всього-навсього, все одно я буду розношувати. Поки що не чую нічого. Ха-ха, удіще. Ох, це уд з трояндою і з шафраном. Він солодкий, він трошки землистий. Там про землистість нічого не писала. А від чого він може бути землистий? Бергамот, болгарська троянда, такий, знаєте, не то, що землистий, такий сирий якийсь. Солодко-трояндово-удовий, гучний, але такий Arabians. Не брудний, не надто тваринний поки що. Але солодкий. Можливо, він розійдеться і буде там тут цукрова тростина, амбра, мускус і дубовий мох в базі. Хоча, ви знаєте, дуже часто я бачу, що в Монталях аромати абсолютно не відповідають своїй піраміді. Що вони там пишуть щось одне в піраміді, а пахне воно насправді зовсім по-іншому. Він мускусний, але мускус тут такий терпкий. А може це не мускус? Що тут? А, це шафран дає таку трошки. Ну, він цікавий на арабський лад. Добре, що я не взяла його в 20 мл на осліп, тому що я хочу не таких бобів тонка. Він непоганий. В принципі, наразі мені це подобається, тому що уду я тут відчуваю димок. На старті було більше трохи. Зараз воно все розійшлося і воно більше сходиться кудись в таку, навіть не троянда з шафраном, а швидше шафран з відтіночком троянди.
І пудрово-терпкий. Якщо там ще вилізуть боби тонка, я просто зношу цей відливант, я буду обов'язково його пробувати. Можливо, треба на нього вийти на холодне повітря, бо тут в кімнаті зараз досить тепло. І розносити його, понюхати знову ж шлейф. Отже, це мої перші враження, але я сьогодні <laughs> в прольоті з кожним ароматом з цієї добірки, тому що я чекала від кожного аромату щось своє, щось зовсім інше, але емоцій я отримала цілу купу. Обов'язково напишіть мені в коментарях, що з цих ароматів ви знаєте. А зараз я ще хочу пройтись разок. Вони мені не дуже. Ну, чесно, якась вона странненько пластмасова, можливо, непогода для неї, не знаю. Ну, це, ну, як там, відстояні пробники, я не знаю, треба ті відливанти відстоювати. Ох, Pure Gold зараз стає трошки Фреї і трошки попереднього шипру, реально. Він цікавий і трошки гіркуватий. Що тут гірчить, я теж не можу поняти. Але він мені подобається. А от Chypre Fruit класний. Мені подобається. Без гіркоти, але мох і якісь трошки фруктовинки. І не скажеш, що фручулі. Не класичні фручулі до французьких, які ми там звикли. Абсолютно ні. Ох, він мені подобається. Дуже цікавий, в нього якась така підложечка деревинна є, може це пачулі там десь внизу. Найбільше мені, напевно, сподобався Chypre Fruit сьогоднішньої добірки. Тут зараз пахне цукром. Arabians Tonka пахне цукром і я не знаю, чим ще. Ну, чимось звідси. Трошки шафраном. Він гарний, він не класичний шафрозуд. Він на старті був більше такий східно-шафрозудовий, ніж зараз. Зараз він потрошки розходиться, але вилізло дуже багато тої цукрової тростини і немає цієї текстури бобів тонка, яку я люблю. Ну, поки що. Але це цікаво. Цікаво, шафраново так терпкувато, як шафран інколи дає пудрова сліганця. І це все з амброю і з цукру я тут чую більше, ніж бобів тонка. Не знаю, мені ось сюди чуть-чуть ваніль, якоїсь прянощі, можливо. Чогось мені не хватає в ньому. Не знаю чого. Чогось мені бракує. От буквально чуть-чуть чогось підсипати, можливо, якогось перчику, може, якоїсь кориці, можливо, ще чогось, не знаю. Не знаю. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво і весело, так як мені. Хоч я дуже сьогодні не охала, бо я, в принципі, чекала чогось страшнішого, <laughs> якщо чесно. Але виявилося, що я все-таки тяну і такі Montale. Сподіваюсь, ви додивились це відео до кінця. Обов'язково напишіть мені, що ви знаєте з цих ароматів. Поставте мені вподобайку, обов'язково підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм. І побачимося в наступному відео. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.